У вас вийде сама смачна капуста в світі за рецептом від моєї бабусі. Готувати можна з будь-яким м'ясом, яке вам подобається. Ідеальна страва на обід чи вечерю під будь-який гарнір або і без. Нам знадобиться одна нарізана цибулина, натерта на мілку терку морквина, які потрібно обсмажити до золотистості. А смажимо ми з користю, тому що на маслі гхі. Моє традиційно тільки від гхі сам. Крім того, що воно ну дуже смачне, воно ще й не шкодить вашому здоров'ю. А тепер додаємо нарізане м'ясо, я використовую індичку. Смажимо все разом до золотавої шкоринки. Викладаємо нарізану капусту. Це тільки здається, що її дуже багато. За двадцять хвилин, періодично помішуючи, ви помітите, як вона буде зменшуватись в об'ємі в своєму соку. Тепер додаєте столову ложку оцту, сіль і обов'язково всі приправи, які я перерахувала в описі відео. Гарно перемішуємо і тушкуємо ще дві хвилини. До гарячої води додаємо томатну пасту та заливаємо цим всім нашу капусту. Збільшуємо трішки вогонь та тушкуємо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин, доки вода випарується. Ви тільки погляньте, яка ж краса у нас вийшла. Додаємо трішки нарізаного кропу чи будь-якої зелені, яку ви любите. От і все, виходить так смачно, що неможливо відірватись. Обов'язково приготуйте цю капусту з м'ясом. Дякую вам за перегляди та смачного!